Кожна людина висловлює в своїх коментарях те, що в неї в душі твориться, те, яка вона насправді в житті. Просто ми ж через телефони не бачимо, яка людина, а от людина проявляє себе в коментарях тими словами, які вона прописує на когось, вона іменно, ну, позиціонує себе так. Тому що ін-, інакше не можна сказати. Ось ви добра, порядна людина, ви, ви просто... Я навіть слово не можу підібрати, ви офігели від тих коментарів, які люди пишуть. Да, ну, ну от такі люди, ну а що ж ти зробиш? Навпаки, треба подякувати їм, що вони пишуть, тримають відео в топі. Спасибо величезне всім, мені приємно, що дивляться відео. Ну, висловлюються, ну, то їхнє діло, то на їхній совісті. А вам бажаю добра, натхнення і всього найкращого, і щоб вас оточували теж такі добрі і хороші люди, як ви. Мені дуже приємно, що ви є моїм підписником і пишете мені коментарі в підтримку мене. Мені дуже приємно. Якщо бажаєте замовити картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, або ікру червону, чорну і щуки, це аквакультура. Пишіть мені в особисті повідомлення, а також у мене є співпраця по опту квітів. Хто хоче займатися перепродажем, дуже вигідні пропозиції. Дякую вам велике.